Зовсім нещодавно до нас звернувся власник бізнесу, який активно працює, у нього доволі великі обороти і активна діяльність. Тобто там є реальний сектор економіки, є реальний об'єм роботи, постачальники, покупці, начебто все окей. Але виявляється, що навіть в таких кейсах може бути для банку замало інформації, і банк може щось запідозрити. Давайте будемо сьогодні розбирати цей кейс. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Антек Consulting Group. На ринку України ми 11 років, є чим поділитися. І сьогодні розбираємо важливий кейс, який буде дуже актуальним усім підприємцям, щоб ви знали, яким чином себе захистити від фінмоніторингу банку в тому числі, і захистити своє ім'я, свою репутацію, щоб вона в жодному випадку не була заплямленою. У нас дуже велика кількість підприємців, наших клієнтів, які із року в рік приходять до нас за допомогою на подання річного звіту. Тобто ми протягом року не здійснюємо бухгалтерський супровід, у нас немає договору на супровід. Це ті підприємці, які самостійно закривають ряд питань, але вони звикли з нашою допомогою подавати річну звітність, тому що звикли за роки співпраці саме працювати з нами. І, власне, до нас звертається наш клієнт, каже, будь ласка, допоможіть вирішити ось це питання. Отримали листа від банківської установи, де відкрито рахунок ФОП, і, відповідно, відкриті рахунки фізичної особи. І лист був, скажімо так, абсолютно недружелюбним. Потрібно було надати усі контракти, усі видаткові накладні. Зауважу, що це ФОП-платник єдиного податку. І в більшості з таких категорій підприємців взагалі може бути відсутній первинний документ, може бути відсутній акт наданих послуг, може бути відсутня накладна. Ми всі знаємо, що згідно чинного законодавства платники єдиного податку перебувають на спрощеній системі. Відповідно, більшість підприємців навіть не ведуть первинний облік, не ведуть наявність видачі і збору первинних документів. А в цьому кейсі було все, тому що категорія реалізації товарів, вона просто мала високу вартість, і контрагенти, як постачальники, так і покупці, мали видаткові накладні і договори теж на поставку таких товарів. Тому тут, власне, взагалі було простіше в цьому кейсі спілкуватися з банком. Тож в листі було вказано, що у них підозріла діяльність, на думку фінмоніторингу цього банку, тому що часте відбувається зняття готівки. Хоча відсоток, або я не знаю, там практично всі розрахунки були безготівкові на вхід і на вихід, тобто вхідні і вихідні транзакції практично були безготівкові, тому що офіційно закуповувались матеріали і офіційно вони продавались на покупців. Однак частина, звісно, в готівці знімалася для власних потреб.
І зняття готівки – це такий теж критерій ризику виявилось для банківської установи. І потрібно було пояснити, на що знімається готівка. Ось так. Значить, перше, що ми надали? Ми написали, що у нас є місце, склад, на яке подано обов'язково 20 ОПП для здійснення реалізації таких товарів. Потім ми надали договори з постачальниками. Клієнт також прикріпив видаткові накладні на товар. Власне, в цілому ми зробили великий об'єм роботи для того, щоб надати ті документи, які банк вимагав. Забігаючи наперед, вам точно не можна ігнорувати такі повідомлення і такі листи. Наслідки можуть бути плачевними не через те, що вас перестануть обслуговувати в цьому банкові, а через те, що можуть, скажімо так, додати вас до чорного списку з відміткою, наприклад, там, стаття 15. Ви не будете цього знати, і в який би ви не приходили в банк, вас ідентифікують за ось цим бекграундом, який тягнеться за нами, дякуючи одній банківській установі. Тому ігнорувати заборонено, реагувати обов'язково, спілкуватися зі своїми менеджерами напряму обов'язково, відповідати вчасно на ці листи обов'язково, заповнювати анкети. Це теж просто необхідність, тому що в анкеті ви вказуєте свій граничний обсяг доходу, вказуєте свій соціальний статус, хто ви, ви найманий працівник і отримуєте тільки заробітну плату, чи ви ФОП, який ваш обсяг доходу плановий, да? От ми плануємо на рік такий граничний обсяг доходу. Тобто ось ці моменти заповнення анкети, наданням відповідей на офіційне листування з податковою є просто необхідність для того, щоб ми не потрапили в чорний список банківської клієнтської бази. Після того, коли ми надали відповідь, від банку прилітає наступний лист. В листі чітко написано: дайте, будь ласка, пояснення на 85 унікальних карток фізичних осіб, на які здійснювалися перекази. Тобто банк відслідкував за попередній рік і за частину поточного року розрахунки по P2P переказам між фізичними особами. Банк провів детальний аналіз і виявив, що були розрахунки між картками фізичних осіб по P2P переказам по 85 унікальним карткам фізосіб. Тут потрібно було на цей лист теж надати ґрунтовну відповідь і проаналізувати клієнтові, що ж це за 85 унікальних карток. Сформувавши виписки по ФОП і сформувавши виписки по картці фізичної особи, клієнт зробив зріз інформаційний для банківської установи. Причому там дається 5 днів на те, щоб надати відповідь банківській установі на цей лист. І в більшості випадків, звісно, це були розрахунки на перший ступінь споріднення на дружину або на дітей, але в цілому ось ці унікальні картки по P2P переказам це були І покупці, і постачальники. І на кожен з цих карток давалось обґрунтоване пояснення, хто куди кому платив і за що. І прикріплювалося це документами. Тож, я вам хочу сказати, що цей кейс нам був доволі легким, тільки з точки зору того, що у нас на всі транзакції були первинні документи, були договори, і це були реальні поставки. Якби у нас це був би інший клієнт і запит від іншого клієнту, ми навряд чи чимось допомогли, на жаль, тому що відсутність документів причинила б першу негативну реакцію від банку і, можливо, блокування або закриття рахунку і заборона обслуговуватися в їхньому банку. Тому важливим моментом тут є надання вчасної відповіді клієнтові після того, як він обґрунтував всі свої унікальні картки, була надана відповідь від банку, що окей, ми лишаємо ваш рахунок, даємо можливість вам працювати, але приберіть будь-які P2P перекази, тобто не можна здійснювати розрахунок з карти на карту фізосіб, і приберіть готівкові зняття. Тобто використовуєте тільки для безготівкових форм розрахунків. Ось таким чином клієнт зберіг свій рахунок. Я б тільки могла б дати точно свою пораду. Якщо ви отримуєте від банківської установи такого роду лист, вам терміново потрібен юрист або податковий експерт, хто вам точно допоможе сформувати відповідь на їх запит. Як тільки ми проігноруємо і не надамо їм відповіді, у нас з вами доволі плачевна ситуація, тому що наслідки, про які ми говорили, вони нічим потім не можуть бути скасовані. Тобто, якщо вам поставлять статтю 15 і відмітять це в своїх банківських системах, відповідно, ніщо не може звідти прибрати ту відмітку. Тому не потрапляємо до чорного списку, працюємо прозоро, збираємо первинні документи за можливості. Ви бачите, що кейси бувають різними і їх потрібно вирішувати оперативно в позитивному ключі для вас. Сподіваюсь, це відео також було для вас корисним. Ви знайшли відповіді на свої питання і знатимете, як діяти, якщо це буде ваш кейс. Але я бажаю, щоб це був точно не ваш випадок. На все добре і до зустрічі!